Багіч, ти довбань, нащо ти призвав блупа?
<laughs> Чому ця тупа риба така швидка?
Та греби швидше, він майже наздогнав.
Ланко, я більше не можу. Дай мені щось поїсти.
Та яке їсти? Ми зараз і самі станемо їжею. О, о, що? Куди він подівся? Я нічого не бачу.
О, так, нарешті будемо купатися. Ланко, цей блуп не такий вже й страшний.
Та замовкни, щось у мене дуже дурне передчуття.
<laughs> Ну ти боягуз. Що, Ланкасте?
Що трапилось? О, Багічу, обережно, тут акули.
Ні, тралала, тралала, не їж мене.
Давай скоріш пливи нагору. О, так.
Ланкасте, і де ми опинилися?
Ну, це дуже схоже на те, що блуп нас проковтнув. Ми точно всередині. Ти тільки поглянь, які тут зубіща.
Що? Ні, <laughs> нас з'їла якась дурна риба.
Звідси треба негайно вибратися, поки він нас не проковтнув далі.
Ланко, поглянь, там плавають якісь бочки.
Так, Багіч, ти правий. Можливо, там буде щось таке, що допоможе нам відновити наш плот.
Сподіваюся, там буде піца.
Ага, тільки я не впевнений, що піца нам допоможе. Краще б там були дошки чи щось таке.
Ланку, ці дошки якісь гнилі.
Ну, Багіч, які є, а ти там що знайшов?
Я знайшов дещо краще, ніж твої тупі дошки. Це дзвоник. <laughs>
Ох, народ, він не припинить це, поки ви не поставите лайк.
Ланку, в мене з'явився план.
Багіч, якщо це не план втечі із блупа, то мені це не цікаво.
О, цей ящик буде мій.
Багіч, що ти робиш? Нащо ти туди поліз? Там же акула.
<laughs> Ланко, допоможи мені.
Та що ж я зроблю? В мене ж навіть зброї немає.
<laughs> Тупа акула, відчепись від мене.
Давай, греби швидше, давай, нумо. Багічу, тобі замало, що тебе з'їв блуп, ти хочеш, щоб тебе ще акула з'їла?
Ланку, заціни, я знайшов штурвал. І тепер то ми можемо кататися.
Ну гаразд, народ, хоч іноді Багіч робить щось корисне.
Ланку, заціни, прямо по курсу щось є.
Так, дивно, тут стоять якісь дуже дивні статуї. Ну давай поглянемо, що тут. Діамант, смарагди і тут наче чогось не вистачає.
Пане Крабсе, мені, будь ласка, піцу, два бургери.
О, здається, я зрозумів. Тут потрібен рубін.
Рубіни ж, рубіни, дайте мені їжу, я хочу їсти.
О, Багіч, це якраз те, що нам треба. Ти знайшов рубін.
Ланку, а цей рубін можна їсти?
Та звичайно, що ні, Багічу, нам треба його знайти. Так, оцей корабель наче схожий на той, що на картинці.
Ланкасте, я не знайшов їжу, але знайшов якісь тупі зілля.
О, Багіч, та це ж зілля підводного дихання, і воно якраз нам зараз знадобиться.
Ланку, мені щось цей план не подобається.
Багіч, ти ж хотів їсти, так ходи поїж акулу.
А я піду шукати рубін.
Відчепись від мене, тупа піран'я! Боляче, Ланко, боляче!
Ого, так, Багічу, я знайшов якийсь сундук, затримай їх поки там.
Ходи сюди, я тебе з'їм.
О, так, а от і рубін. Багіч, рубін у мене, ходімо на поверхню.
Бувай, несмачний лосось.
Фух, ну що ж, тепер-то ми можемо відчинити ту скриню.
Ланко, а дай мені потримати цей рубін.
Ага, та я не буду давати тобі рубін, бо ти його десь протринькаєш.
Та чесно, я не втрачу. Ну дай мені його, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Ох, та замовкни, тримай, тільки не втрать його.
О, так, рубін, який ж він гарний.
Ну що ж, народ, нарешті ми можемо дізнатися, що ж у цій скрині. Так, Багічу, а ну дай-ка мені рубін.
Тримай, губка, ось тобі рубін, а мені, будь ласка, картоплю фрі і бургер. <laughs>
Багіч, ти що, зовсім збожеволів? Ти нащо віддав йому наш рубін?
Та нащо тобі цей камінь? <laughs> Головне ж поїсти.
Який же ти нуб, Багіч? Так, містер Квадратні штани, ану, віддайте-ка мені, будь ласка, рубін.
Ланку, заціни, у нього тут щось торчить із дупи.
Багічу, це вже не смішно, я вже втомився від твоїх жартів. Народ, гляньте, тут же рубін.
Ланкасте, куди ти його несеш?
Зараз я просто його сюди покладу і, блін, реально це спрацювало.
<laughs> І хто з нас нуб?
Ох, я дуже сподіваюся, що воно було того варте. О, Багіч, ти не повіриш, що я тут знайшов.
Ти знайшов свої труханці, <laughs> так?
Ага, це взагалі не смішно, Багіч. Ти тільки глянь, я знайшов справжнісіньку гармату.
Мені здається, це більше схоже на кастрюлю.
Та, Багіч, годі думати про їжу. Цією гарматою ми зможемо вибити зуби блупу.
А як це нам допоможе поїсти? Та я жартую, <laughs> ти би бачив своє обличчя.
Зараз ще трішечки, і ми нарешті будемо на волі.
Ланку, а чому вона не стріляє?
Та відійди!
Що, що це було?
Так, Багіч, спроба номер два. Тільки не суй туди свою пику.
<laughs> Ланко, щось слабенько. Давай краще я спробую своєю рогаткою.
Та що твоя дурна рогатка тут зробить, якщо з нею навіть гармата не справилася?
Ні, Ланкасте, це супер рогатка.
Чекай, що? Багіч, ти що, запульнув ковадло?
Ланко, мені здається, чи щось не так.
Ну як тобі сказати, Багіч, нас зараз змиє хвилею.
Ланко, Ланко, в тебе є щось смачне.
Давай, тікаємо, ходімо, поїхали звідси. О, що ж сталося? О, ні, Багіч, тормози, ми падаємо.
Ні, Ланкасте, я прискорю, щоб це нарешті завершилося.
Що? Та ні, тормози, ми зараз помремо.
Ланкасте, ти був моїм найкращим другом, а, а, як високо.
Багіч, замовкни, тримайся, ми падаємо.
Ух, здається, це все. Ми живі. Ой, Багіч, Багіч, ти гориш.
Потуши мене, Ланко, потуши. Як же добре.
Ух, Багіч, ми впали звідти і, здається, тепер ми знаходимося у шлунку блупа.
Ланко, а коли ми вже підемо звідси?
Не знаю, Багічу, сідай за штурвал і давай пошукаємо. О, глянь, тут якийсь острів.
Ланкасте, там якийсь стрьомний дід сидить.
Так, Багічу, тільки головне не роби різких рухів, він може бути дуже небезпечним.
Ех, дідусь, привіт.
Е, попугаї, попугаї, тікайте з мого острова. Ярік, допомагай, наш острів взяли на абордаж.
Та, чувак, заспокойся, ми прийшли з миром.
Ланко, цей чувак псих якийсь.
Дідусю, ви чуєте? Ми прийшли до вас у гості.
Що кажете? Гості на день народження до Яріка? А, так чого ж ви сразу не сказали? Заходьте, заходьте.
Геме, Ярік, вітаю з днем народження.
Ланко, я не впевнений, що Ярик живий.
Багіч, замовкни та просто підігруй. Так, ем, дідусь, нам треба допомога. Ми хочемо вибратися з блупа.
Ге-ге, нащо вибиратися, якщо можна тут померти? Гей, тупий банан, ти що наробив?
Це, це вийшло випадково.
Багічу, ну як завжди ти... Ні, дідусь, будь ласка, не чіпайте його. О, ні, не чіпайте його, будь ласка.
Ти вбив Яріка, я вб'ю тебе.
Дідусю, тримай себе в руках. Він не хотів цього робити, правда?
Я просто хотів їсти.
Та ні, не слухайте його, він нуб. Дідусю, нам дуже потрібна ваша допомога.
Нехай вибачиться перед Яріком.
Е, Багіч, давай, вибачся перед Яріком.
<laughs> Ярік, вибач мене, що я хотів тебе з'їсти. Я більш так не буду.
Ярік, ми йому віримо. Так, він вам вірить, але він каже, що допоможе, якщо ви повернете його тіло. Воно ось там на мачті.
А, що, на мачті? Ага, ось, я бачу його там.
Ге, тримайтеся міцно, я нарулив з сорок п'ятого.
Так, народ, схоже, що нам треба на цей корабель, але там охорона.
Ланко, цей дід завис, треба привести його до тями.
Ге-ге, виходимо здесь, зараз познайомлю вас за своєю командою.
Е, у нас же немає зброї.
Е, тримайте мою ухочистку, салаги.
Діду, це якась тупа зброя, дай щось нормальне.
Багічу, заспокойся, там просто звичайні зомбі, ми їх з легкістю переможемо.
Щось я не довіряю цьому діду.
Хе-хе, головне, не відставайте.
Гаразд, зараз ми переможемо цих зомбі та нарешті звалимо з цього блупа.
Так, отримайте тупі зомбаки.
Хе-хе, жовтий дурень, ти не бачив мій бубен?
Так, народ, я побачив там якусь скриню і сподіваюсь, там буде щось таке, що допоможе нам звідси вийти.
Діду, бий цих зомбі, не мене.
І Що? Тут звичайний рояль?
Хе-хе, зараз зіграю.
Так тримати, капітане, я хочу це почути.
Багічу, в нас немає часу. Ходімо, відшукаємо тіло для Яріка.
Ланку, а цей дід мені навіть чимось подобається. Він мені нагадує тебе.
Багіч, що ти верзеш? Я не схожий на діда психопата.
Ланку, тут Т Н Т, і він зараз рване.
Багічу, треба ж було його прибрати. Нащо ти його підпалив?
<laughs> Тому що підривати це весело.
Ох, шикарно. І як же мені тепер перейти цей міст?
Хе-хе, не переймайся, дурний хлопчик. Моя команда допоможе. Один за одним йдемо ми на дно.
Ох, Боже, народ, я скоро сам з розуму зійду. А це ще що таке?
Гей ти, ану підпишися на канал.
Хе-хе, підпишися на канал.
Ми хочемо підписок мільйон. <laughs>
Ну все, я точно збожеволів. Забираємо тіло Яріка, і я дуже сподіваюся, що дід виконає свою обіцянку.
Ланкасте, цей дід такий крутий, <laughs> давай його залишимо.
Хе-хе, ти знайшов тіло Ярика. Виглядає як новенький.
Ну все, діду, ми знайшли тіло для Яріка, а тепер, будь ласка, виконуй свою обіцянку.
Е, гаразд, а де моя лопата?
Діду, а ти впевнений, що треба копати саме там? Тут же намальований червоний хрест.
Що ти верзеш, салага? Тут немає ніякого кресту.
Хм, Ланку, тут дійсно нічого немає.
Та ви з мене прикол тянете? Отже я стою на ньому.
Е, ти якийсь дивний. Тримай сам копай.
Який ще червоний хрест, Ланку, ну ти і вигадав.
Ага, ну от ми і подивимось. Так, от я вже знайшов скриню і... О, скільки тут матеріалів! Якраз вистачить для побудови нового корабля.
Хе-хе, салаги, побудуйте з цього лахміття справжній корабель.
Ланкасте, а ми можемо побудувати на цьому кораблі барбекю?
Багіч, нам треба просто побудувати міцний корабель.
Ланку, нам обов'язково потрібно оце.
Ой, Багічу, ну ти не міг для туалету побудувати якусь окрему кімнату?
Хе-хе, салаги, це лайно нікуди не попливе.
Ну так, виглядає не дуже, але народ, як ви гадаєте, це крутий корабель?
Ланку, а куди цей капітан поліз?
Капітане, вам не здається, що, що ви робите? Нащо вам Т Н Т?
Ланку, він зараз підірве наш корабель.
О, що тут до біса відбулося?
Хе-хе, всіх прошу на борт потопляника.
Так, ну гаразд. Тепер нам, щоб вибратися з блупа, нам треба пробити цей прохід. У вас є якісь ідеї?
Так, Ланку, я зараз все знову рознесу ковадлами.
О, Багічу, щось воно не дуже працює. Прохід все ще закритий.
<laughs> Ну, я зробив все, що міг.
Ну гаразд, капітане, може ви щось зробите?
Хе-хе-хе, дроти у мені в гузно, зараз я все рознесу. Хе-хе, я називаю цю штуку Хобойка.
Ого, Багіч, ти тільки поглянь, яка це здоровенна пушка.
Ге, тримайтеся, зараз шмальну.
Ого, я в шоці, він, здається, пробив.
Ха-ха, діду, давай ще.
Чекайте, стоп, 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 стоп. А, що це за шум? А? Це ж нова хвиля. Так, давайте тікаємо звідси.
Ланко, я ховаюсь у скриню.
Ге, ми помремо. Ге-ге.
О, ні.
Ах, Ланкасте, як же нас швидко виносить.
Тримайся, Багіч, можливо, ми скоро будемо вільні.
Ге-ге-ге, на дно.
Ланкасте, я бачу світло.
Ух, чорт, я не можу повірити, що я живий, і ми вибрались з блупа. Хлопці, ви як?
Салагі, а чим так смердить?
Ну, ми називаємо це свіжим повітрям.
Е, фу, щось мене нудить від такого повітря.
Ха-ха, діду, на, пожуй грибочка, я знайшов його в блупі.
Ге-ге, грибочки дід любить.
Багіч, що ти наробив? Ти вбив діда, і після нього ще якесь сміття залишилось.
Не хвилюйся, Ланко, зараз я викину це лахміття. Це все через тебе, дурний блуп.
Стій, ні! Ugh, сподіваюся, він нас не помітив. О, чорт, він нас помітив!
Не приймайся, Ланко, йому нас не здогнати.
Давай швидше, я не хочу знову опинитися у блупі.
Ланко, <laughs> така наша доля. Ми знову будемо їжею.
Ох, що знову?
Ланко, прокидайся, мені це місце здається знайомим.
Ну, напевно, тому що ми вже тут були. Це ж рот блупа.
Ого, хлопці, здорово!
О, що, Ланко, хто це сказав?
А, привид!
А, що? Де привід?